Вітаю вас на своєму каналі. Кінець серпня, 28 число. І я вирішила, що хочу спробувати нові препарати, які мені прорекламувала Яна Флориверде, і я вже почала експеримент. Зараз буду вам потрошечки все пояснювати. Як ви знаєте, я свої широколисті гортензії вирощую тільки у горщиках. Не знаю, може на новій ділянці я колись і почну їх висаджувати у відкритий ґрунт, але тут поки що мені так зручніше і доглядати за ними теж зручніше. Цього року я для себе вирішила зробити такий експеримент. Я не застосовувала хімічні фунгіциди, тільки біологічні. І поки що результатами я задоволена. В мене гортензії всі здорові, виглядають принаймні здоровими, без ознак якихось хвороб. І я думаю, що це завдяки тому, що здорове коріння, здоровий імунітет, здорова рослина. Але вирощувати тільки на біопрепаратах таких красунь неможливо, тому я застосовую підживлення мінеральними добривами. Я вже багато разів розповідала, які я використовую добрива, і зараз почала пробувати ще застосовувати нові добрива. Результати ще не можу нічого вам сказати, тому що тільки перший раз сьогодні я зробила обробку по листу своїх гортензій препаратами, які допоможуть їм підготуватися до зими. Так, оце мій догляд старий, можна так сказати. Ось ці об'єми баночок мені вистачило тільки одного радіфарму не вистачило, і тут не вистачає кіндалрута. Я купляла радіфарм ще другу баночку, а ось такий об'єм 100 мл мені вистачило на цей сезон всіх цих препаратів. Також це все було куплено і плантафол 3 види, і мастер, і оцей брексіл ще рік тому. Тому вже другий сезон я використовую і мені вистачає. Економічніше почалося все це використовувати, тому що я почала більше по листу свої рослинки підживлювати. Результат мені подобається, але вирішила спробувати нові препарати. Ось ці Атлантика, це теж італійські препарати. І особливий інтерес в мене був до ось цього комплексу трихомікса. Це симбіоз грибів триходерми і мікоризи, які начебто мають працювати у кислому середовищі.
Тому я зараз перевіряю, чи це так, чи не так. І пролила десь 3 дні тому всі свої горщики розчином оцього трихоміксу. Сьогодні по листу я робила обробку ось цими препаратами. Тут фосфор і калій, чистий калій і мікрокат мікс, де дуже багато різних мікроелементів, і залізо, і цинк, і марганець, і магній, і бор. Це як іде і антистресант, тому що у нас вже вночі плюс 10, вдень плюс 17, сьогодні плюс 27 обіцяють. Ці гойдалки температурні дуже важкі для наших рослин, тому вирішила їм допомогти. А келік калій я вирішила додати більше у розчин, для того, щоб допомогти скоріше дозріти всі гілочки і продовжити цвітіння тим гортензіям, які зараз ще квітують. Також ось такі препарати купила. Райкат Старт я вже почала застосовувати. Нещодавно я почала експеримент, розділила свої живці гортензії на 3 групи. Перша група – це повністю старий догляд. Друга група я пролила оцим комплексом трихоміксом і буде старий догляд. І третя група – всі тільки нові препарати. Подивимося, як будуть розвиватися ці живці, як вони будуть себе почувати. Обов'язково вам викладу це відео. Я вже першу частину зняла і буду чекати 3 тижні. Думаю, що для перших результатів 3 тижні буде достатньо. Хочу ще показати вам свої живці гортензій. Це мої живці, які я вкорінювала цього року. Раніше, якісь в квітні, якісь в травні і в червні. І це всі мої живці, які я залишаю собі. Я вже їх, бачите, майже всі пересадила у більш-менш такий великий об'єм, щоб вони наростили до жовтня кореневу і потім пішли спокійно спадки. Оце я почала продавати зараз нову партію своїх живців. Попросили мене відправити в понеділок, тому сьогодні їм теж дісталися вкусняшки, <laughs> робила обробку. Ну, а це живці, які ще доступні до продажу. Тут і Dark Angel ще є, і Popstar, і Table Tensia, і Endless Summer The Original, і ось ці живці Runaway Bride. А в цьому ящичку це живці, які залишаються у мене. Тут є ті, що я забула підписати, тому я не знаю, що це таке. І є ті, які будуть дублікатами моїх рослин дорослих, які ростуть у горщиках. Сьогодні я теж їх обробила. Подивимося, як вони будуть розвиватися.
Тут мої живці волотистих гортензій, але в мене така неприємність. Мій перманентний маркер, яким я підписувала горщики, стерся. І тепер я майже не бачу назву цих живців. Ось така прикрість в мене трапилася. Ось про це я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам буде так само цікаво, як і мені, що ж вийде з цього експерименту. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Дуже вам буду вдячна за ваші реакції, коментарі і підписки. І побачимось через 3 тижні. Я покажу вам, як змінюються мої живці, які зараз на укоріненні в боксах. І побачимо, як будуть дозрівати стовбурці моїх гортензій. Поки що вони такі зелененькі, але на деяких я вже бачу ознаки того, що починаються зміни. На стовбурцях з'являються такі коричневі цяточки. Це означає, що вже почався процес дозрівання. Попстар ще квітує, Матахарі квітує. І ось ці мої гортензії, які я нещодавно купляла, Green Fire, це Magical Amethyst Charlotte і Edgy Green Pink. Ось такі красуні. А ще моя Revolution, яка перезимувала і була дуже маленькою, ось квіточка перша, і я помітила, що вона випускає другий квітонос. Не знаю, як тут встигне вона чи ні, але я дуже рада, що в цьому році вона хоча б показала себе, тому що я її купляла восени минулого року, і вона ще вже була без квітів, бо були зрізані вони. Повернуся до препаратів. По вартості я ще не зрозуміла, що вигідніше. Поки що мені здається, що ці препарати трошечки дорожчі, але оцей мікрокат мікс, який я додаю, тут зібрані вже всі мікроелементи. От, припустимо, Брексіл Комбі, він поєднує собі теж і залізо, і марганець, і цинк, і бор, і мідь, і молібден. Тому ще не знаю, буду все рахувати, буду дивитися, наскільки вистачає мені цих баночок, бо є ще такі саше, є літрові і 5-літрові об'єми ось цих нових препаратів. Тому для мене, як любителя і <laughs> початківця, ще дуже складно визначити, що краще по ціні, і будемо визначати, що краще по результатам росту. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока!